У жвавому доісторичному світі динозавр Рекс завжди був допитливим і любив досліджувати. Одного сонячного ранку він натрапив на щось дивне. Рекс не міг приховати це відкриття. Він швидко покликав своїх друзів трицератопса Труді, стегозавра Стего та птеродактиля Птеру. Друзі зібралися навколо яйця, гадаючи, що це за динозавр. Вони вирішили зберегти яйце в безпеці та з'ясувати це разом. Щоб захистити яйце, Рекс і його друзі звили затишне гніздечко з листя, гілок і м'якого моху. Одного дня яйце почало тремтіти і тріщати. Друзі зібралися навколо, з нетерпінням чекаючи, що буде далі. З яйця вилупився крихітний динозавр із блискучими очима. Це було дитинча анкілозавра. Друзі вирішили назвати дитинча Анкі. Вони пообіцяли подбати про Анкі і навчити його всьому, що знають. Рекс і його друзі навчили Анкі знаходити їжу, залишатися в безпеці та розважатися в джунглях. Одного разу Анкі пішов гуляти сам і заблукав. Рекс, Труді, Стего і Птера вирушили на пошуки Анкі, викрикуючи його ім'я та обшукуючи кожен закуток. Після довгих пошуків вони знайшли Анкі цілим і неушкодженим, застряглим у кущі. Вони відчули таке полегшення. Анкі навчився більше ніколи не тинятися один. Відтоді він завжди був поруч зі своїми друзями. Разом з Анкі Рекс та його друзі продовжували досліджувати та влаштовувати нові пригоди разом. Вони знали, що, незважаючи ні на що, вони завжди можуть розраховувати один на одного і протистояти будь-яким викликам. Рекс і його друзі жили щасливо, завжди готові допомагати один одному. Приєднуйтесь до Рекса та його друзів у їхній наступній пригоді. Хто знає, які таємниці вони розкриють.